Привіт, я Саша Вардугіна, я сертифікована гештальт-терапевтка, також використовую в роботі такі методи, як схемотерапія та Е Ем Ді Ар. Досвід роботи близько п'яти років. Взагалі, в психологію мене привела цікавість до себе, до світу, до інших людей. І ця цікавість не зменшується. А терапія зробила мене сильнішою в деяких речах, в деяких м'якшою, але однозначно стійкішою. Про такі речі важко говорити, але від клієнтів я часто отримую зворотній зв'язок про те, що я можу бути теплою і підтримуючою, а також ясною і структурованою водночас. Терапія зі мною створює простір, в якому можна отримати підтримку, створювати довіру та відчувати безпеку. Я допоможу вам вирішити ваш запит вашим шляхом. В мене немає готових інструкцій, але є повага до вас і ваших виборів.